Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Маємо хороші новини із Сполучених Штатів Америки про підготовку українських пілотів, інженерів і техніків на сучасному винищувачі четвертого покоління F shistnadtsat. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на моє відео. Щось підписка зовсім у нас не весело, не весело йде. Прошу підтримати нас через Patreon і через Приватбанк. Я маю на Patreon багато ексклюзивного контенту, кому цікаво, запрошую. Ми також почали волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Прекрасні мерчі дуже високої якості випускаються. Будь ласка, заходьте, дивіться і, якщо подобається, купуйте. Ми ці гроші використовуємо на волонтерську роботу. F shistnadtsat – це одномоторний багатофункціональний легкий винищувач, що випускається компанією General Dynamics. Вірніше, він випускався компанією General Dynamics. Він створювався як, як літак для завоювання переваги в повітрі. Потім його можливості були розширені, і він перетворився на всепогодний багатоцільовий літак. Випускається він з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році весь, весь авіабудівний бізнес компанія General Dynamics продала корпорації Локхід Мартін. Ну, тій самій, що випускає літаки-невидимки F сто сімнадцять, F двадцять два, F тридцять п'ять. Основні особливості F shistnadtsat – це безкаркасний ліхтар пілота для кращого обзору, бічний джойстик замість штурвала і електродистанційна система керування польотом за допомогою комп'ютера. Справа в тому, що F shistnadtsat аеродинамічно нестійкий, тому стабілізацію польоту, польота керує комп'ютер без участі пілота. Це було зроблено вперше саме на F shistnadtsat. Аеродинамічно нестійкий літак має дуже високу маневреність. Ну, звичайно, якщо комп'ютер забезпечує стабілізацію польоту літака. Стабілізацію польоту по крену, по тангажу, по рисканню. F shistnadtsat – самий масовий літак четвертого покоління. Не дивлячись на те, що військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки вже не купують його, вони віддали перевагу новому F тридцять п'ять. Через черга від іноземних замовників стоїть на роки вперед. Ну це тому, що літак дуже вдалий і постійно модернізується. Сам планер, сам літак досить хороший. От характеристики. Максимальна швидкість на, на великій висоті дві тисячі шістсот кілометрів на годину. Це дуже круто.
Швидкість біля землі тисяча чотириста сімдесят кілометрів. Надзвук біля землі – це рідкість, мало який літак може літати на надзвуку біля землі. Максимальна висота вісімнадцять кілометрів, швидкопідйомність двісті п'ятдесят чотири метри на секунду. Хороша. Давайте згадаємо, що росіяни роблять Су п'ятдесят сім свій новий літак, на якому ще нема двигуна толкового, вони тільки його колись зроблять. І от тоді колись він буде мати максимальну швидкість дві тисячі шістсот кілометрів на годину. А F шістнадцять літає вже двадцять років, має таку швидкість. Е, літак взагалі невеликий. F шістнадцять вдався дуже невеликий. Довжина п'ятнадцять метрів. Ширина по крилам дев'ять дев'яносто шість сотих метра. Ну, невеличкий літак, мініатюрний. Маса сухого вісім з половиною тонн, маса спорядженого дванадцять тонн. Цікава цифра, дванадцять тонн. Але він може брати ще додатково до цієї маси сім цілих дві десятих тонни зброї, бомби і так далі. І тоді його максимальна злітна маса дев'ятнадцять цілих дві десятих тонни. А двигун він має, F шістнадцять має з тягою на форсажі дванадцять цілих сім десятих тонни. Тобто при нормальній злітній масі дванадцять тонн тяга озброєння більше одиниці. Це з полоси злетів, ручку на себе і вертикальний маневр, е, вертикально догори з розгоном робить до любої висоти, яку тільки хочете. Компанія Локхід Мартін хотіла припинити випуск F шістнадцять. Ну, якщо є F тридцять п'ять, вони дорожчі, вони кращі, то хай всі купують F тридцять п'ять. Так от не вдалося. Значить, не вдалося. Дуже велика кількість замовників. Іноземні країни замовляють весь час F шістнадцять. Тому головний конвейер свій компанія перевела на F тридцять п'ять, а для F шістнадцять побудували окремий завод, і там компанія Локхід Мартін має замовлення на багато років вперед. І от двадцять п'ятого січня поточного року компанія Локхід Мартін оголосила, дуже важливе оголошення, що вона планує збільшити випуск літаків F шістнадцять на цьому заводі для забезпечення літаками країн, що захочуть передати свої F шістнадцять, я цитую, третій країні, щоб допомогти вирішенню поточного військового конфлікту. Ну, якщо українською мовою, то в січні, з січня місяця цей конвейер починає працювати ще більш інтенсивно для того, щоб забезпечити потреби України в літаках F шістнадцять для війни з російськими окупантами. І тепер, коли цих літаків вже буде достатньо для світу і для України, і для всіх, можна говорити про передачу нам цих літаків F шістнадцять і про підготовку пілотів. Бо якщо не було літаків, то не було ще про що говорити.
Звичайно, дуже важливо, якого рівня модернізації авіоніки буде нам передано, передано в літаках. В F шістнадцять чергову модернізацію електроніки всієї називають словом блок. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року перших літаків до сьогодні електроніка пройшла модернізацію. Блок десять, блок двадцять, блок тридцять, блок сорок, блок п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і останній блок сімдесят дроб сімдесят два. Оці старі блоки, ну що випускались в двадцятому столітті, вони гірші від російських Су тридцять, Су тридцять п'ять, від авіоніки російських літаків. А от блок п'ятдесят це вже суттєво переважає російські літаки. Блок шістдесят, сімдесят і сімдесят дроб сімдесят два в рази потужніша електроніка, авіоніка на літаку від російської авіоніки. Тобто, якщо в нас буде, будуть F шістнадцять з авіонікою блок шістдесят, п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сімдесят дроб сімдесят два, ми будемо мати повну перевагу в повітрі, технічну перевагу. І от наразі нам прийшла гарна звістка Сполучених Штатів Америки про підготовку українських пілотів, інженерів, техніків для експлуатації літака F шістнадцять. От читаємо їх повідомлення. Повітряні сили Сполучених Штатів Америки дали високу оцінку підготовки українських пілотів для пілотування американських багатофункціональних винищувачів F шістнадцять. Перша група пілотів в кількості два чоловіки, ну тестова група, пройшли підготовку в США по стандартній програмі, програмі підготовки для експлуатації літаків F шістнадцять. Інструктори військово-повітряних сил США, що проводили навчання, дали високу оцінку льотної підготовки українців і вказали, що українські пілоти легко засвоюють існуючу в США програму підготовки на цьому літаку. Це приємно. Речник військово-повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що два пілота України були в США і особисто пройшли повний курс підготовки. І вони допомогли розробити методику проведення тренувань наших пілотів на сучасних західних винищувачах. Він вказав, що військово-повітряні сили Збройних сил України з великою напругою відбивають атаки російської авіації і потребують сучасних літаків четвертого покоління. Тоді зникне технічна перевага нових російських Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Це дасть можливість завоювати перевагу в повітрі для українських збройних сил.
Сергій Голубцов, начальник авіації повітряних сил Збройних сил України, бригадний генерал. Він нещодавно звернувся до військового командування країн НАТО з проханням створити повітряну коаліцію для забезпечення України сучасними багатофункціональними винищувачами для захисту України від російських засобів повітряного нападу, літаків, ракет, дронів. Шановні, завод-виробник прийшов, наростив випуск, саме час поставляти F шістнадцять в Україну. Також нам надана інформація про те, що після першої тої тестової групи з двох пілотів, зараз в США знаходиться наступна група з десяти пілотів, і вони проводять навчання на літаках F шістнадцять згідно з програмою, ну, що була підготовлена. Вказується, що незабаром їх підготовка також буде завершена. Військово-повітряні сили Сполучених Штатів мають методику і можливість надати повний курс підготовки для перспективних українських пілотів, що будуть на F шістнадцять захищати небо України від російських фашистів. Сергій Голубцов також наголосив, що одночасно з пілотами ведеться підготовка інженерно-технічного персоналу для обслуговування і підготовки до бойових дій винищувачів F шістнадцять в Україні. Україна зможе отримати сучасні літаки четвертого покоління одразу після того, як ми зможемо утримати в боєготовому стані ці винищувачі F шістнадцять. Я так розумію, як от тільки чергова група, що вже деякий час навчається з десяти чоловік, закінчить навчання, це десять пілотів, а там ще чоловік двадцять технічного персоналу. Так ми можемо отримати ці літаки. Шановні, я маю впевненість, що це буде і буде незабаром. Можливо, навіть в наступному місяці. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати вас. Прошу вас підтримати нас на е, платформі Patreon, в Приватбанку. Е, в, на Patreon я маю багато ексклюзивного контенту. Запрошую всіх на мій Patreon. На цьому я всім дякую. До побачення.